Всім привіт! З вами Іван 1, і ми сьогодні будемо знімати відео, що в тебе, яка в тебе є тварина. І приступаємо, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І погнали! І перший у нас конкурент наш Мурко Муркович. Його звати, він має 3 годики. Його звати Мурчик. Чичаний котик самий. Самий гарний котик, який у нас є. І також його другий братик, йому 1 годик лиш. Він теж красивий котик. Він дуже красивий. Ідім тепер із собачкам. Ось бачите, Жуля моя. Жуля пуля мала. Жуля пуля. І ми завтра будемо здіймати відео із, як, я не буду спойлерити. Скотиняка. Так, пески прогнали іншому пескові. Це її друг Бім з Бацюка. Дай лапу, Бім. Даш? Бім, дай лапу. Молодець. Молодець. Гарний песик. Приступаємо тепер від домашнім животним курям. Ось це бабині кури. Це деребіка. Це я не знаю ко. Приступаємо тепер до моїм курям. О, мають свій дімик. Дом. Ну, такое ще подивимося, що є. Оси є. Приступаємо до слід. Ну, у нас більше нічого такого нема. У нас є, лише на мені не дозволяють туди заходити, то тета не дозволяє. Добре, з вами був Іван 1. Всім пока, ставте лайки і підписуйтеся. Не забувайте, завтра відео.